Брудні секрети компаній, де ви працювали. Україна. В ДТЕК, поки немає світла, займаються оргіями, та іноді через це забувають увімкнути світло. В кінотеатрі в залі є камери нічного бачення, і так ми слідкуємо за вами впродовж фільму. Якщо заборгованість у швидкі гроші, то тобі будуть телефонувати, потім перекинуть на відділ, де будуть пропонувати знижки, списання частинами боргу, потім тільки тіло кредиту і, можливо, з часом за пів тіла. Головне – відповідати на дзвінки, щоб не задовбували родичів, колег і номера, які ти залишав або які іноді знаходять. Аврора. Ніколи не беріть зарядки і шнурки до них, бо були випадки, що згорали телефони прямо при тестуванні в магазині. Поліція. Стільки секретів немає ні у кого. Є план по штрафам, який треба за місяць виповнити. Є навіть не місячний, а за зміну. В патрульній поліції в нас було мінімум 7-10 штрафів. Зробив менше, скажуть, що нічого не робив, а фігнею займався і можуть дати догану. Коли ви дзвоните до оператора і вас ставлять на очікування, вас чути на запису розмови. В самій розмові оператор не чує, що ви говорите, але на записі це можна прослухати. В Єві всі духи паль і дорогі шампуні, бальзами та маски, та ще деякі з догляду за обличчям. Сертифікати, які вони показують, це теж підробка. Фора. Не бійтесь там нічого купувати з випічки. Ще там максимально слідкують за термінами. Фора – це кохання. В моно не користуйся P2P, крипта. Користуйся карткою як основною. Не проганяй разово величезні суми. Глянь по статистиці, який в тебе в середньому оборот в місяць. І плюс-мінус стільки ж витрачай та поповнюй. Нова пошта. Скільки болю. До працівників ставляться як до гівна, що керуючі, що клієнти. Будьте добріші до них, будь ласка. Вода Аляска. Вода з ріки Стрий, що біля Стрия, Львівська область. Немає ніякого джерела, про яке всім розказують. Просто очищена фільтрами.
Простор. Дівчата, прошу вас, не йдіть туди працювати. На 220 годин в місяць ЗП 7800, штрафи, півгодини обіду і так далі. Не йдіть. Київстар. Якщо у вас є їх домашній інтернет, контрактний номер, зателефонуйте у підтримку і скажіть, що хочете перейти до іншого провайдера на передплату, і вам 99% запропонують знижку. Укрпошта. Тут без коментарів. Працюю в магазині одягу. Ніколи не міряйте боді, білизну та купальники на голе тіло. Ніколи. В Макдональдсі кола не кола, а сильний концентрат, як і інші напої. Траванутись майже нереально, бо з брудного там хіба підлога, якщо на неї щось впало, викидається. Львівська майстерня шоколаду. Коробки цукерок приходять з додатковим упакуванням, щоб працівники змінювали строк придатності. Там смачний шоколад, там дійсно якісний бельгійський шоколад. Впевнена, що у Львові і, може, в інших регіонах зовсім інше відношення від керівництва. І там можна сміливо брати. Окко. Перед звільненням звідти я в один момент забула власне ім'я від перевтоми. Про сон і особисте життя можна забути, особливо якщо штат не повний. Загалом робота нормальна, якщо працювати на маленькій ЗП, а якщо велика, то багато йде на недостачу і платить їх касир. Ось пишуть, Київстар не підключає платні підписки, а ми в Укртелекомі підключали, для плану треба було. І якщо абонент не помітить і платить, то ок. Якщо помітить, оформимо повернення на особистий рахунок. Лишайте заправнику чайові, бо будуть в баку плавати копійки. Не всі чесні і пхають в бак різне сміття. Відмовляйтесь від налаштування телефону, переносу даних при покупці телефону. Ви легко можете вдома подивитись в Ютубі відео та повторити, але зекономите до 2000 гривень. На всіх японських кухнях, в яких я працювала в Києві, додається посилювач смаку – глюконат натрію. Після нього, наприклад, м'ясо та риба здаються набагато смачніше та соковитіше, і не можеш зупинитись їсти.